Нещодавно обласний центр втратив найбільший концертний майданчик для виконавців неформатної музики. В одному з ужгородських клубів протягом багатьох років виступали молоді та вже відомі місцеві рок-гурти, але зараз сцена для них закрита. У чому причина, з'ясовував Максим Барна.
За кілька днів до Нового року в Ужгороді закрився один з культових закладів для відпочинку неформальної молоді. За сумісництвом один з найбільших концертних майданчиків міста. Як вважають самі власники, економічна ситуація в країні відіграла в цьому не останню роль.
Растет курс доллара, аренда звука дороже, соответственно, вход на концерт становится чуть-чуть дороже. И один вечер у людей получается э, посещение концерта неплохой такой бюджет. Соответственно, для, для человека, который социально активный и любит эту музыку, э, он хотел бы три-четыре поси- посетить концертов, но бюджет его разрешает посетить один-два. И, соответственно, остальные концерты проходят мимо кассы.
Ужгородські організатори та місцеві виконавці залишились без надійного партнера, котрий кілька років поспіль підтримував їх діяльність. А для іменитих гуртів наше місто випало з концертної мапи на невизначений термін.
Зараз така ситуація, що стаціонарно зала для середнього концерту, відвіданість якого від шістдесяти там хай буде до ста двадцяти чоловік, просто нема. Через цей заклад проходила велика частина концертного трафіку. Майже кожен тиждень можна було потрапити на якийсь концерт. Концерти були різноманітні. То це могли бути Гайдамаки, Сіноптік. Була можливість у маленьких команд андеграундних, локальних зробити свій концерт.
Незважаючи на проблеми, власники клубу не опускають руки і вже планують запуск нового концертного майданчика. Залишається сподіватись, що період затишшя триватиме недовго.
Она будет, конечно, возможно, э, более андеграундом, еще, еще раз, как так бы сказать, по- более проще, более лаконичным, меньше пафоса, а больше конкретности.
Організатори, в свою чергу, теж не здаються та не згортають свою діяльність, хоч і розуміють всі пов'язані із цим ризики і сподіваються, що неформатній музичній сцені Ужгорода бути.
Ми ризикнемо, дата вже забита, скоро будуть анонси, але, якщо чесно, то досить сильно вдарило саме по бюджету заходу. І приходиться тільки гадати, як воно все відбудеться в фінансовому плані.